Пан ніхто, Ігор Калинець. Розділ 13. Песик Єсик хотів віднести рукавичку Арчикові. Але чому я біжу не до нього, а до тітоньки Оньки, думав песик. Він хотів повернутися назад. Проте жодна лапа не слухалася його. Аж перед самим ганком він зупинив передні, сів на задні, щоб віддихатися. Рукавичку випустив із зубів і висолопив довгого рожевого язика. Рукавичка лежала на чистому снігу. Полежала хвильку, а тоді обізвалася. І озвалася людським голосом, а не собачим, наприклад. Добре, що песик розумів людську мову. Він умить скочив на лапи і загарчав. Песик ще ніколи не чув, аби рукавичка розмовляла або співала. А про що співала рукавичка, всім відомо. Ота пісенька починала набридати, але Есик чув її вперше. Він обережно обнюхав рукавичку. Вона пахла лише вовною, ніяка тваринка туди не могла влізти. Врешті тваринки не співають людським голосом. А може, мій нюх зіпсувався, занепокоївся песик. Може, я перестудив носа? Спробую рукавичку зубами. І він кілька разів прокусив її. Рукавичка була порожня, нікого там не було. Песик розгубився, бо пісня не припинялася. «Ти чого співаєш?» – запитав Есик. «Не я не співаю», – відповіла рукавичка. «Гм», – замислився песик, бо він був дуже мудрий пес і часто думав. «Як це не ти? Хіба я глухий? Ти рукавичка чи не рукавичка?» «Не я не рукавичка», – було у відповідь. Але песик не розумів такої відповіді. Він ще трохи подумав і сказав: «Як ти рукавичка, то мовчи, рукавички не співають. А коли ти не рукавичка і можеш співати, то я тебе з'їм, як пташок, що вміють співати. Я їх вже 1000 з'їв», – пригрозив песик. Він трохи перебільшив, бо ще жодної пташки йому не вдалося спіймати. Але рукавичка не злякалася і повторила: «Не я не рукавичка», і додала: «Не я не пташка». Їсти вовну песику зовсім не хотілося, бо не смачно. Він клацнув зубами і знову гаркнув. Тут нагодилася тітонька Онька і здивувалася, що песик гарчить на рукавичку. «Есику, що ти витворяєш? Не смій рвати таку гарну рукавичку. Не впізнаєш, чия це?» Вона підняла прокушену рукавичку і забідкалася. «Ой, лишенько, треба зашити її чим скоріше». І от що з того вийшло.